Друзі, північ Богемії, місто Дечин, або Дечин, Дечин. А це королівський такий Дечинський замок. Ось така краса. Я бачив її на фотографіях по інтернету, але вирішив на власні очі подивитися. Ось там річка туди тече. До речі, погляньте, яка сильна течія. В Чехії вона називається Лаба, Лабе. А ось там уже за поворотом, за тими гірками починається вже Німеччина, Саксонія, ще не називають швейцарська Саксонія. Не так далеко вже там вже і Дрезден, а Ельба. Отже, <laughs> оці води з чеських гір на кордоні з Польщею, а через половину Чехії, а річечка Лабе, Лаба тече, і там уже за поворотом буде Ельба. Це вона і є Ельба, залізничний міст, вітерець, погода суперова. А, ще раз гляньмо на красу. Тут тунельчик, тут е, каміння. Тут е, видобувають гори трошки погризані, е, погризані, тому що екскаваторами вигризають е, будівельний камінь. Отже, Дечин, Дечинський замок, Лабе, Ельба. У мене ще є годинку часу погуляти по центру цього північного міста севера Богемії. Далі буде. Невеличке містечко Дечин, привокзальна площа. Затишно тут між горами, там на горі сонечко. З Берліну, з Берліна це морозиво. Щойно покуштував. Поїду далі. Цікаво, що написано Дечин главні набережні, а внизу набережні Народного парку Чеське е, сві, а, швей, швейцарське. А, це Чеська Швейцарія. Е, так, тому що ці там гори, там в Германії, е, тут поруч кордон з Німеччиною, там називається е, Саксонська Швейцарія, а тут ці гори називають Народний парк, тут чеські, Чеська Швейцарія. Отже, <laughs> ми е, з вами через відео в Чеській Швейцарії. Тут дуже красиво, каньйончики, гори, каміння і красива річка Лаба-Ельба. Далі буде.